Вищі сили говорять відповіді на важливі питання, лише відкрийте серце, щоб їх почути. Всесвіт змінився. Тепер переважають світлі енергії, особливо в Україні. Україна піднімається по своїм вібраціям і пробуджується, як і пробуджуються потихеньку всі світлі душі. Цей процес вже запущений і тільки починає набирати оберти. Багато світлих душ зараз активно почнуть реалізовувати свою світлу місію, виходити на призначення своєї душі. Це дуже важливий і необхідний процес як для України, так і для світу в цілому, адже багато світлих душ не тільки в Україні. Звичайно, тут найбільша їх концентрація, але багато їх роз'їхалися по світу для реалізації божественного задуму і для запущення трансформаційних процесів по всій планеті. Тому на планеті то тут, то там починаються ці трансформаційні очищуючі процеси. Це важливий етап еволюції планети Земля і душ, які знаходяться на ній. Прийшов час змін, пора змінити той уклад життя, який переважає на планеті. Змінити вектор руху до світла, до Творця. Душі мають виконувати своє світле призначення, орієнтуватися на світло і викорінювати з себе всю темноту, для якої час існування завершується, тому вона так активізувалася і хвилюється. Час змін настав, цей процес не зупинити. На даний час багато світлих душ запустили світлі процеси, процеси змін, які були задовго заплановані. Тому все відбувається в божественній волі та по його сценарію. Це треба просто прийняти та довіритися процесу, своїм душам та серцям, жити серцем, жити по підказкам душі, слухати їх краще, а не розум, який в багатьох духовних процесах та людських має бути на задніх планах, тобто нижче серця та душі. Робіть все із серця, із душі, ідіть в світло, діліться цим світлом з іншими, зі світом. Ваше світло, яке всередині, може освітити ту темноту, яка ще знаходиться поруч, і змінити оточуючий ваш світ на краще. Більше любові до себе, до світу, до інших. Все в руках Бога, а руки Бога на цій планеті – це ви. Бог посилає через вас певні енергії, події, ви в силах змінити цей світ на краще, ділячися своєю енергією любові і світла, яка всередині, яка ніколи не закінчується, бо ви і є Творець. І всередині вас вічне джерело божественної любові та світла, тож чим більше ви його віддаєте в світ, тим більше його стає у вас всередині і відповідно навколо вас.
Творіть своє життя, своє оточення, змінюйте світ і внутрішній світ на краще, посилайте світло назовні, і все у вашому житті буде складатися якнайкраще, бо ви діти Божі, яких Він любить понад усе, підтримує, дарує світло та любов, оберігає. Ми вас також любимо, бо ми всі єдині, і ми також руки Творця для вас на тонкому плані. Це наша задача та щире бажання вам допомагати, скеровувати на вашому життєвому шляху та підтримувати в цьому еволюційному процесі отримання нового досвіду, розкриття ваших здібностей та особливостей у вашій світлій місії. Тож любимо вас і огортаємо вас світлом своєї любові. Ми поруч, навіть ближче, чим ви думаєте. Любимо вас, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.